дев'ятого вересня мешканці Кілійщини в черговий раз відзначили День району. Це свято традиційно об'єднує всіх мешканців району – громадян і жителів села, робітників і трудівників ниви, підприємців і домогосподарок. Серед почесних гостей на святі були присутні голова районної ради Володимир Боделан, голова ер де а Іван Поджаров, настоятель Дмитрівського храму протоієрей отець Андрій та народний депутат України Віталій Барвіненко. Урочисте привітання від керівників району розпочало святкування.
Вы посмотрите, какой богатый Килийский район, какие прекрасные люди. И я хотел бы в этот день поздравить всех нас с большим-большим нашим праздником, успехом нам, а успех нас в команде.
Одразу після привітань та поздоровлень розпочалася народна ярмарка, на якій представники територіальних громад Кілійського району представили свої звичаї, традиції, національну кухню та трудові досягнення. Детальніше про розвиток подій на святі дивіться у вечірньому випуску новин на телеканалі Бессарабия ТВ.